Всім привіт! Сьогодні виготовляємо такі от кубики. Матеріал дюралька Д шістнадцять Т, діаметр тридцять. На токарному поріжемо матеріал на заготовки з запасом один міліметр по двадцять одному міліметру. Далі будемо фрезерувати. Проточуємо заготовку до діаметра двадцять дев'ять. Так, проточили, торцанули, зараз будемо різати на заготовочки. Так, після того, як обрізали ось такий от блінчик, ось цю от поверхню торець, потрібно торцанути. Як я це роблю? Включаємо оборотики. Коснулись легенько, відводимо. Малою продольною підбавили і включаємо подачу. Я вже попередньо торцанув. Тепер будемо чистовий розмір торцувати двадцять міліметрів, щоб було. У мене є ось такі от спецкулачки, планки такі до сто шістдесятого патрона поляка. У них можна виготовляти такі от накладки і робити універсальні любі кулачки. Як проходить процес? Заготовочку вставляємо. Тут вже попередньо розточені кулачки. І зажимаємо. Так, зажали заготовочку. Включаємо оборотики. Включаємо подачу. І торцуємо. Там знімаємо буквально дві десяточки. Чистовий розмір. двадцять міліметрів.
Так, заготовочки ми торцанули в розмір. Тепер треба відфрезерувати кубики. Ставимо текстолітову підкладку. Це для того, щоб не пошкодити деталь губками. В якості паралельок я використовую різці. Різці самокали. Ставимо заготовочку. Зажимаємо. Підстукуємо мідним молоточком. Все, поїхали. Оборотики тисяча, подача сто. Знімаємо чотири з половиною міліметра. Матеріал Д шістнадцять Т.
Фреза діаметр сорок, ер шість ем п'ять, шести пера. Так, перевертаємо деталь на другу сторону, ту, яку відфрезерували. Зажимаємо, підстукуємо. І поїхали. Це фрезеруємо вже в розмір двадцять. Відфрезерували. От такий у нас получився. Отак от.
Так, відфрезерували ту сторону. Тепер деталь будемо ставити, щоб база була ось, ось, оця от сторона. Ця сторона у нас рівна є, вона проточена, а ця відфрезерована. Цією стороною будемо ставити до губок, тому що тут є перпендикулярна поверхня. Отак. Якщо поставити ось так, то вона буде гуляти, деталь. При обробці може вирвати або зміститися. Так, є, поставили, зажали, підстукали. Поїхали. Остання сторона проточною поверхнею догори. Поїхали. Все, кубик готовий. Так, знімаємо фаски. Така фреза фаски знімати. Поїхали.
І ось так от всі сторони. Так, кубики наші готові. Зараз будемо виготовляти розрізну втулку, щоб проточувати виточки в цих кубиках в токарному станку, в токарному патроні, на токарному станку. Так. Кубики у нас вже готові. Фасочки познімав. Їдемо далі. Потрібно розточити е, з кожної сторони кубики на глибину один міліметр, діаметр п'ятнадцять. І фаска, щоб була двадцять сім з половиною градусів на один міліметр. Поїхали, покажу, як я роблю. Так, для цього я виточив розрізну втулку. Кубик садиться сюди, зажимається і розточується. Так, зажали в токарний патрон. Тут я в себе відмітив. Там, де нульовий сателіт, я поставив мітку. Завжди ставлю напроти нульового сателіту. Працювати будемо по упору. От заточив різець під двадцять сім з половиною градусів. Оборотики тисячу. І поїхали в розбивочку. До упора. Знімаємо. Ось отак от.
Мітку ставимо до нульового сателіта. В розбивочку. Я собі дивлюся по лімбах, в мене вже все настроєно. Ось такий от кубик. Після поліровки кубики готові. Всім дякую за увагу.